У Києві п'яний водій збив двох поліцейських. Сталося це на столичному шосе у той момент, коли правоохоронці оформляли Д Т П. Місце було обнесено конусами і добре проглядалося зі значної дистанції. На великій швидкості автівка влетіла у машину поліцейських. Найбільше дісталося дівчині патрульній. Її стан важкий, вона на штучному апараті дихання. У напарника різані рани руки. Порушник, як виявилося, не мав водійського посвідчення, оскільки раніше його вже позбавляли прав за водіння у нетверезому стані, тож він їздив із тимчасовим талоном. Алкотестер показав ступінь сп'яніння у два і сорок одну проміли при допустимій нормі нуль цілих дві десятих.
Було Д Т П, машина стояла, ждала евакуатора. Той водитель був у нетверезому стані, їхав, не бачив конусів, якими була загорожена машина, пробив конуси і врізався в цю ж машину, в цю саму.
Не заметил э, ограждение, вот, э, принял экстренное торможение и уходил вправо.
Скажіть, будь ласка, за якої причини ви не побачили е, загородження? Що вам заважало?
Просто скорее отвлекся.